Що ж, наступний поєдинок, який ми будемо переглядати, це поєдинок, який сьогодні відбувався в Києві. Олімпік нарешті перервав свою таку, знаєте, дивовижну серію з невдалих поєдинків якраз у чемпіонатах України. І він зіграв матч проти... Тобто сьогодні розпочалася, будемо сподіватися, переможна серія Олімпіка у чемпіонатах України. Сьогодні команда приймала харківський «Металіст». Давайте подивимося, як відбувалися події. Харків'яни, ну, дуже невпевнено зіграли проти Ворскли. Дуже, так би мовити, розвеселив м'яч. Ігор Тищенко відзначився в цьому поєдинку. Бачите, хороший м'яч.
Игорь Ван Бастен какой-то, да?
Ну, практично.
На тебе.
Макс, ну скажи, что это уже в твоем стиле такой гол.
Бачите, там
Да это Ван Бастена стиль. Я Ван Бастена по телевизору только смотрел.
в 88-му році.
Тяжелый мяч забил, уходящий мяч попасть туда.
Да без шансов вообще.
Ну, где-то, наверное, элемент случайности есть в этом забитом мяче.
На початку другого тайму другий м'яч забили футболісти Олімпіка. Бачите, тут так само атака. Взагалі футболісти харківського клубу виглядають, ну, якось, знаєте, дуже, дуже багато вони пропускають в останніх поєдинках. Лисенко забив м'яч. Максиме.
Ну, здесь Тищенко тоже выбросил кого-то с поезда.
Селина выбросил игрока национальной сборной Украины.
Да. Ну и как бы два человека на пустые ворота против одного защитника вот добивает. Ну как бы есть вопросы большие к обороне «Металлиста».
А вот замена. Хорошая.
Вийшов Владислав Огіря замість Валерія Лебідя. Це сталося на 60-й хвилині. В принципі, моментів було багато, ну дивимося.
Вышел, чтобы красную получить.
От, бачите, тут Огіря втратив м'яч. Просто вдарив червону. У мене таке враження, що він відповідав у цій ситуації. От, бачите, той перед цим його зачепив футболіст харківського клубу.
Ну да, обиделся немножко.
Га?
Обиделся немножко, тут по лапам получил, развернулся и шваркнул.
От бачите, тут вибив м'яч довгий і відразу отримав по ногах. І червона картка для Владислава Огірі на 92-й хвилині. Для чого, не зрозуміло. Чесно кажучи, абсолютно не зрозуміло. Ну і тут бачимо, от що це було?
А вот этот подкат, понятно для чего?
От що це було? От хай мені хтось пояснить. 2-0, 94-та хвилина.
Тебе это может объяснить только вот этот футболист, который прыгнул с двух ног в углу штрафной площадки на 93-й минуте.
Ну от подивіться. Драченко.
При счете 2-0.
Когда команда твоя выиграет. И было видно, что он не играет мяч, там нету задачи попасть в мяч, там задача свалить.
Так прием разбился, по-моему, во всех местах сломал.
Просто я, знаєте, якби, дивіться,
Он сам думает, куда у меня так прыгают.
Кто меня так убил?
є футбольні моменти, є нефутбольні моменти, є різні моменти, але все рівно є якісь певні закономірності, є якісь певні правила. Ну на 93-й хвилині стрибати такий підкат, ну це ж, ну що, от що це треба? Це людина свідомо йде на пенальті.
В углу
Ну вона ж розуміє, навіть якщо вона влучить по м'ячу в цій ситуації, правда ж? І винесе разом з м'ячем, то все рівно це пенальті.
Ну, с таким прыжком. Да там красная на самом деле. Вот здесь вот можно было еще одну красную ставить.
углу на 94-й минуте с двух ног прыгать, когда твоя команда 2-0 выигрывает, ну зачем это делать?
Показывать спокойно. Мы опять будем додумывать сейчас.
Да здесь не надо думать, здесь.
Це, я не знаю, ну а що тут додумувати, розумієте?
Ну, либо человека переклинило, да? Тут.
Ну, от якщо нема логічного пояснення от таким діям.
Ну, абсолютно спокійна гра, спокійно виграєте, все нормально, особливо там як.
Последняя минута, 2-0 счет. Ну, какой, ну, пройдет этот там прострел, который там, ну,
Так а зачем? Просто пласируйся, там еще прострелить надо, там был спорный мяч.
ну, тяжело. Так он вообще прибежал, то еще второй защитник-то там тоже был рядышком. Тот прибежал непонятно откуда, его просто переехал как с этим, как бронепоезд.
Може, щоб футбольний рахунок був 2-1, було цікавіше, щоб все-таки не так прикро було Металісту. Може, так хотілося? Ну, не знаю, не хочу. Ну, знаєте, якби.
И чтобы у Приемова болело все после этой игры, <laughs> тоже, чтобы интереснее было.
Он сам не понял, он сам не понял.
Давайте зараз послухаємо учасників цього поєдинку, ну, зокрема, футболістів Металіста.
Я благодарен болельщикам, которые приехали нас поддержать, и хочу извиниться перед всеми болельщиками, зрителями за такую бездарную и бесхребетную игру. Спасибо.
Сегодня в целом игра не удалась. Непонятно, что мы играли, потому что как-то не было взаимодействия ни в обороне, ни в атаке. Получили два мяча, в конце, может, какой-то чуть рисунок появился, но уже, как оказалось, было поздно. Наверное, все-таки закономерен сегодня этот результат.